Сьогодні чаклуємо дивовижний салат з рибною консервою. Отже, для цього блюда вам знадобиться сардина в томатному соусі від торгової марки «Екватор». Обожнюю «Екватор», шеф Шу являється амбасадором. Обожнюю шпроти, сардини, скумбрію. Вообще шедевральні, шедевральні блюда можна готувати з ними. Отже, відкриваємо баночку. Соус можна трошки злити. Перекидаємо рибу в таз. Далі обережно рибку ми з вами рвемо, мнемо, рубаємо, але не в пюрдре. Далі сюди закидаємо мариновані грибочки, відварені яйці яєчки, додаємо міленько нарізаний маринований огірочок. Можна посолити, можна поперчити за смаком, хто як любить. І припудримо цей салат майонезом. Не переживайте, у мене просто сьогодні гості, треба зробити салат майонезний. Візьмемо волшебну ложку, перебаламутимо цей салат, далі візьмемо тарілку, викладемо на нього листя салатусу, зверху на салатус викладемо салатус і подамо на стіл. І у нас виходить нереально цікавий і смачний салат з рибною консервою від торгової марки «Екватор».